Ну, от як ви думаєте, скільки зазвичай от люди в Україні отримують? Я з особистого досвіду знаю, серед людей в нашій команді вісім-десять десять к на місяць. І здавалось би, як на це можна вижити, а люди якось живуть. Далі, середня полосна зарплата. От як ви думаєте, зайдіть в коменти, напишіть. А оці всякі айтішники, ось дивіться, за вересень середня у них, типу, ну не айтішники, а більше це фріланс, телефон, тікток, інстаграм, оця вся історія. YouTube, відео, соцмережі, месенджери, все ж туди зараз прийшло. Значить, вересень сорок вісім к середня, а, шістдесят чотири жовтень, листопад сімдесят. Щоб ви понімали, куди все рухається. І здавалось би, люди там щось вчились, дипломи отримували, то сьо, і, і, і отак. І виходить, що дійсно це фрілансери, ті, хто от вовремя окунулися, це може діти, хто родилися, або хто раніше зацікавився цим всім, ну як от я ще в студентські роки. Ті зараз по факту, ну це за цим майбутнім. І ті, хто в принципі встигають зараз онлайн зайти, чи, чи думають за це, чи хочуть перебороти себе, ну от я думаю, зараз самий час. Якщо вам цікаво, самі знаєте, де шукати поклик, натискайте туди, я там безкоштовно проводжу такі розмови онлайн, розказую, як у нас люди в команді отримують там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят к карбованців, ну наших українських на місяць, просто от в телефоні там відео розповсюджують, так, так далі. У нас проєкт різних блогерів, і на англомовному ринку є можливості. Все, все туди йшло. Якщо вам цікаво, безкоштовно абсолютно, самі знаєте, де шукати. Три крапки вгорі справа, відкрити в браузері і все. Це абсолютно безкоштовно для вас. Коротше, що ви про це думаєте? Для тих, хто хоче трошки змінитися і отримати гарну ЗП європейську, посилання самі знаєте де. Па-па, друзі.